Radio UA Chicago.
Отож, друзі, ми до вас повернулися на хвилю 1240 AM, і зараз вже з нами гість тут, це є Гліб Явлинський, він є президентом USA Systems INC, підприємець та інвестор. Гліб, вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні, знаєте, хочу поговорити з вами, звісно ж, про інвестиції, але що це саме стосується України, тому що вже на цих вихідних наша Україна буде відзначати День Незалежності, і, знаєте, хотілося б якраз поговорити, чи є сенс зараз інвестувати саме в Україну, в той чи іншу сферу, в той чи інший бізнес, чи є в цьому зараз доцільність, чи, можливо, навпаки, треба потрішки почекати через те, що зараз нестабільний стан в Україні, нестабільна економіка, і, в принципі, що ви про це думаєте?
Ну, такі важкі питання ви задаєте, треба, може бути трошки політично і коректно відповідати. Ну, дивіться, з точки зору бізнесу, якщо в будь-якій країні трапиться якась нестабільна ситуація, інвестиції в таку країну вже піднімає ризики. Але ж є продукти, які завжди необхідні. І, як ви знаєте, коли таке трапиться в нашій країні, потрібно якісь медичні товари, якісь там безпілотники або все, що треба допомогти нашій армії. Тобто це має тут такі дві сторони медалі, якщо можна так сказати. То з одного боку, громадянські товари буде важко інвестувати в такі індустрії. Але ж мілітарні або щось таке, що не потрібно країні, щоб допомогти нашій армії, то так. То може це буде. Тому мені важко казати, це гарний час чи ні.
Я розумію, тоді давайте розберемо. Я розумію, що, в принципі, знаєте, навіть якщо би був і мирний час, війни би не було, все рівно є якісь такі певні, можливо, важелі на те, що, можливо, там зараз потрібно почекати. Але Україна зараз живе в тому стані, в якому вона живе, та ситуація, яка є, і, можливо, з вашого погляду, чого потребує зараз Україна і в що дійсно потрібно, варто, навіть не те, що там, можливо, сумніватися, а дійсно варто вкласти гроші, щоб розуміти, що це може або допомогти Україні, або це, в принципі, може мати якийсь результат.
Ну, я взагалі можу сказати три головні індустрії, які завжди будуть потрібні Навіть якщо це військовий стан. Медицина, їжа і комунікації. Тобто, якщо ви думаєте інвестувати в якийсь бізнес, ці три будуть завжди працювати, тому що вам треба, ну я ви знаєте, да, вам треба розмовляти, вам треба щось їсти, і вам треба лікувати поранених або лікуватись, якщо щось трапиться. Будівельна індустрія буде дуже-дуже гаряча після закінчення військової війни. Я думаю, що це буде перша індустрія, куди треба подивитись і інвестувати після цього, коли зупиниться війна. Я дуже хочу, щоб це трапилось в цьому році. І тому 26 рік буде тоді великий рік для будівельників, для автомобільної індустрії, транспортної. Тобто і їжа, медицина завжди буде hot, hot, hot.
Ну, це дійсно так, тому що, в принципі, ну, без цього нереально вижити. Ну, тобто медицина, їжа, це те, що як перша необхідність. Ви задали за будівництво і взагалі як нерухомість, і мені здається, що особливо, наприклад, на Західній Україні, де відносно безпечніше, відносно спокійніше, все ж таки це будівництво, воно відбувається.
Угу.
З якими ризиками вони можуть стикнутися? Тобто, і, в принципі, які ризики вони несуть? Тобто, можливо, є якісь співвідношення фінансове, тому що ми бачимо, що, наприклад, є будівельники, забудовники, вони щось інвестують, будинки будуються, як би це не було.
Угу.
Так, але чи є для них якісь гарантії, страховка, ну, якщо раптом щось трапиться, як вони себе можуть забезпечити?
Ну, як я казав, тому що в країні неспокійна ситуація, я не думаю, що страхові компанії в Україні можуть щось таке пропонувати. З одного боку. З другого боку, дивіться, що трапилось. Тому що частина України зараз під війною, багато людей переїхало жити до польського кордону, на захід, так.
На захід. Угу.
І я розумію, що Західна Україна не була готова взагалі зустріти стільки народу. Тобто будувати житло там зараз дуже, я думаю, що це дуже необхідно. Важко сказати, тому що я приїхав з України 38 років тому, і важко мені сказати на все, що я працюю з України зараз, але ж будівництво, це, я думаю, на мою думку, я думаю, треба таке потрібно, тому що всі люди, які зараз переміщені, їм треба десь жити. Тобто я думаю, що щось треба будувати. А Все буде після війни. Я впевнений, що це Україна буде дуже-дуже гарячий market для всіх індустрій, тому що відбудувати країну треба бути швидко. І я вважаю, що 10-15 років від сьогоднішньої дати ми будемо мати зовсім нову красу
Ну, я сподіваюся, що дійсно так і воно і буде, насправді.
України.
Це мрія наразі кожного.
Да.
Повертаючись до інвестицій в Україну, ми зараз з вами, знаєте, зачепили цей момент, коли саме в Україні, наприклад, українські забудовники, як вони працюють. Але чи спостерігали ви, можливо, страх, наприклад, іноземних інвестицій, можливо, якісь іноземні бізнеси, чи американські, чи європейські, чи будь-якої іншої країни? Можливо, ви знаєте якусь певну інформацію про те, чи зараз інвестуються в якусь сферу, тобто, ну, ми згадували, в принципі, і медицина, і харчова сфера, чи є якісь інвестиції, і, в принципі, чи надто сміливо вони це роблять, чи ні?
Ну, дивіться, Америка завжди була дуже консервативною. Тобто американські бізнеси будуть останні, які прийдуть до України, на мою думку. Європейські компанії працюють швидше, ліпше, якісні. Тобто я думаю, що інвестиції з Європи прийдуть до України, вже йдуть. Дивіться, скільки будує Rheinmetall, збудувало стільки заводів і також. Тобто, але ж американський бізнес дуже-дуже такий стагнаційний, вони лякаються всього. Тобто я не думаю. Але ж багато наших людей приїхало жити в різноманітній країні, і я думаю, і я вважаю, що багато з них будуть планувати і повернутися додому. І вони принесуть зараз уже, принесуть з собою всі знання, що вони отримали за ці 2-3 роки, будучи в Америці або в Європі. Тобто я hope. <laughs> Я думаю, що буде дуже-дуже велике будівництво буде.
Ми всі сподіваємося, насправді, так.
Тобто я думаю, 26 рік – це велике будівництво України.
Угу. Ну, дай Боже, щоб дійсно до кінця 25-го року все завершилося, і дійсно з 26-го року вже Україна почала це величезне будівництво, відбудовуватися, власне, повертатися до того русла, якого би ми прагнули і бажали.
Угу.
І насправді дійсно так воно є, як ви кажете, що дуже багато українців, які виїхали за кордон, вони, власне, тут, хтось в США, хтось в Європі, хтось в інших країнах дійсно здобуває новий досвід, який потім може принести так само і для України. І це однозначно величезний плюс для нашої країни буде.
Але от ви кажете, що американці, вони бояться. Чому вони так бояться? Ну, тобто це ніби банальне питання, і ніби воно і зрозуміло, але тим не менш, ми розуміємо, що є ж сфери, які безпрограшні, ну, наприклад, або є регіони в Україні, які, от так як я на початку згадувала, ну, наприклад, захід країни, тобто він менш-більш, він є спокійніший, ніж, наприклад, центральна, східна Україна, чи, там, чи Київ, чи Південь. Власне, чому вони такі налякані, чому вони от такого бояться?
Ну, дивіться, це питання таке, взагалі питання. Америка будувалась, в Америці дуже багато інвесторів, які хочуть 100% гарантувати, що вони отримують свої гроші назад. Так не працює в всьому світі. Америка це в Європі, не так, в Європі люди інвестують з більш ризиками, ніж в Америці. Тому Америка взагалі дуже-дуже-дуже консервативна. Дуже важко розповісти інвестору, що в країні, неспокійній країні може бути вище ризики, але ж відсотки профіциту вище також.
Угу.
Для американського бізнесмена це важко зрозуміти. Вони будуть працювати трошечки, мати маленькі відсотки, але ж вони будуть знати і впевнені, що вони це мають. Я думаю, на мою думку, це проблема Америки завжди була. Тобто інвестувати в світ американцям не дуже подобається.
Угу. Гаразд, тоді давайте повернемось до того, коли Дональд Трамп вимагав підписати угоду про корисні копалини України, і, власне, вони ж би то хотіли вже мати якісь звідти надходження коштів. Як вони взагалі планують їх отримувати? Тому що це знаходиться на сході України, наприклад, в більшій мірі. Якби це не є безпечно для того, щоб вибудовувати ці партнерські відносини із США, власне, коли вже підписана ця угода, потрібно також забезпечити підприємство, забезпечити, власне, і взагалі людей, які мають працювати. Тому чому вони так тоді спішили саме це зробити? Вони мають надію це ще під час війни якимось чином отримувати кошти, чи вони все ж таки це на перспективу подивились?
Ну, ви зараз їдете вже в політику. <laughs> Я не знаю, наскільки я хочу висказувати свою думку.
Ну, це в загальному просто розумієте, тому що, ну, ми говоримо про інвестиції, і якби я розумію, страх американців це абсолютно нормально, але з іншої сторони, тобто, там, де вигідно, там натиснули.
Так, я розумію. Я розумію, але ж Дональд Трамп – це не Америка.
Угу.
Дональд Трамп – це людина, яка взагалі не дуже гарно розуміє, що він робить, як і коли. Дивіться, скільки раз він подавав на банкротство. 5-6 разів.
Мгм.
Тобто, що це мені говориться, що він, по-перше, мав гроші від свого батька, вони впали в нього з неба на голову, і тому він став бізнесменом. Але ж, якщо він не мав цю можливість, по-перше, я не думаю, що він став таким, яким буде. Тобто, в даному випадку він використовує ситуацію в Україні, щоб зробити якісь гроші. Мені не подобається такий шлях. Але ж якщо ми говоримо взагалі про інвесторів в Америці, вони на 95% дуже-дуже консервативні. Розумієте? Якщо Європа або в світі, наприклад, інтерес, прибуток може бути 15-16% на рік, для американців ліпше заробити 5 і нікуди не їхати з дому, і нічого не хвилюватись. Розумієте? Дональд Трамп бачить, що трапиться в Україні, і думає, а, давай щось таке зробимо, і щось таке зробимо. Він говорить, що це для Америки. Я не думаю, що для Америки, на мою думку, це важливо щось таке мати, якийсь бізнес, прибуток з України, тому що зараз Україні потрібна допомога. Не треба заробляти на Україні, треба допомагати Україні. І після цього може розмовляти і говорити про якийсь бізнес, якщо це можна так робити. Але ж мені не подобається, що він робить. Тобто я не думаю, що це гарний приклад для мене, як інвестувати в Україну.
Я вам вдячна за ваші слова, що те, що ви сказали, що зараз потрібно допомагати Україні, а власне, а не вимагати.
Да.
Тому дійсно воно так. І вже на завершення нашої розмови маємо не так багато часу. Гліб, чи ви могли би зараз побажати щось українцям до Дня Незалежності і сказати декілька слів?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я не мав можливості жити в Україні, коли вона стала незалежною. Я поїхав ще з Радянського Союзу. Але ж я в Україні кожен рік. І мені подобається ваша страна. Я дуже хочу, щоб Україна стала взагалі важливою частиною Європи. Тому тримайтесь, все буде гаразд. Ми victory, victory, victory. І я не знаю, як це по-українськи буде. Це і йде до нас.
Може, не завтра, може, не післязавтра, але це буде. Це буде свободна Україна, це буде європейська страна, і я буду приїжджати до них і робити бізнес, і я роблю бізнес з Україною, і я хочу, якщо вам треба якась допомога, якщо ви вважаєте працювати з Україною, і вам треба якісь консультації або фінансова підтримка, звертайтесь, ви знайдете мою контактну інформацію, ви завжди можете дозвонитись до мене, запитати, якщо я можу вас з'єднати з якимись бізнесами в Україні, будь ласка, завжди.
Тому давайте нагадайте нам номер телефону нашим слухачам, як з вами можна сконтактуватися.
Ну, 773-454-1826. Це мій мобільний телефон, ви можете записати смс, прислати, задзвонити мені в WhatsApp, Telegram, Viber, все, все працює. Будь ласка, дзвоніть, якщо може допомогу.
Гліб, я вам дякую за цю розмову. Було надзвичайно цікаво з вами подискутувати на таку цікаву тему. І я нагадаю нашим слухачам, що це був Гліб Явлинський, він є президентом USA System Inc., також підприємець та інвестор. І, друзі, всю контактну інформацію ми обов'язково залишимо під описом, під цим відео, і ви зможете сконтактуватися з Глібом. Ну, а я вам вдячна ще раз. І, друзі, не перемикайтеся, залишайтеся з нами на одній хвилі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.